Розпочинається перша гра Манго Маракуя проти Sahara Warriors. Африканська команда проти іспанської команди. Зараз будемо дивитися. Я би поставив би на Манго Маракуя, судячи з огляду гравців, але все ж таки виходить так, що останнім часом Манго Маракуя нічого не може показати. Привіт, море. Що у нас бан Юмі одразу? Сподіваюсь, це буде така ж сама весела гра, як і минулі зустрічі. Бан Йони — це очікувано. Там і лісник грає Йони, і мідлейнер грає Йони. Роджер Фідерер. Дерер. Довго думають над банами? Мінус сет. Кого бажають грати тоді? Там, можливо, жука якогось, Єву банити, ні? Є Карімича. Орна вирішили по топерам поки що пройтись. Шен так само в бан. Ну, слухайте, да, тут по топерам грають. Бажаю для себе гарну на верхню лінію забрати. А Калі? Ось так одразу. Очікувано, якщо наут з'явиться, ну. Це, можливо, зараз навіть буде наут Зері, наут Кайса. Єкіч з'являється, слухайте. Давно не бачили цього чемпіона. Манго Маракуя, забирайте Леону, вам вона зараз потрібна. Або Леона, або Рейкан. О, Леона краще буде. Так, кого добрати? І Мадешника б зараз добирати.
І потім тупо банити АДшників для Манго Маракуя саме адекватний буде зараз. Ай, навіщо? Ну ви так показали, куди Акалі піде. Я не думаю, що Атрокса в ліс зараз запруть. Галіо. Галіо mid виходить, так, Наутілус саппорт, Гекіч ліс. Я не знаю, я б на Манго Маракуя трохи би по-інакшому бан зробив би. Ну, цей драфт взагалі. Замість Атрокса би добра. А, Калісту забанили. А навіщо ви баните Калісту? Сахара Варіас щось знає, чого я не знаю, і мені це не <laughs> подобається. Треба все ж таки було багетів стрімити. Мені здається, там би зараз завершувались би ігри. Або переходили на другий матч. Ну, Ксіна. Ну. <laughs>
Угу.
Навіщо Ксіна банити? Ксін взагалі тут не потрібен. Привіт, Айсик. Пурум-пурум-пурум-пурум. Ну, Кайсу забаньте, будь ласка. Манго Маракуя. Трістану? Є, ну що ви робите? Яка Трістана? Ну, рандом на чому граєш? На Шай. На Шая норм, Шая цікаво. Ой-ой-ой-ой. Ей, Морі! У нас нема жуків. А що це за... Який Атрокс ліс? Ну куди? Боже мій. Ми, скоріш за все, зараз будемо слідкувати за... Ну, міжвідовим коїтусом. <laughs> Зараз Єкарім буде знущатись над Атроксом. В дуже незвичних формах.
Я, якщо не чесно, я би вже поставив би зараз на перемогу Сахари Warriors. Навіть не дивлячись на те, що у Манго Маракуя набагато кращі гравці по рангам. А на Атроксі взагалі, ну, ветеран грає там, ну, з першого на сезону Суверен. Да. Слухайте, хто тут? Антоніо гарно грає, Рандом так само дуже довго грає, багато досвіду має. Ерен, Вако, я нічого не можу за них сказати, не знаю їх. Ну, Люциана складно буде стояти проти. Так, зараз потрібно буде їх переставити. Єкіча на цей, в ліс відправити. Наутілуса на саппорти і Крока на топ. Люцан, скоріш за все, програє цю лінію. Шая Леона, Наутілус, Варус. Це поміняли. Поміняли місцями, поїхали дивитися. Поїхали дивитись першу гру.
Back to you. I'm lost again.
60% на те, що Манго Маракуя програє гру.
Don't wanna run from all of this. I'm bulletproof. Nothing to lose.
Да-да-да, Варусів сьогодні аж два штуки бачили з трьох ігор.
I'm falling hard, don't help me.
Ось так одразу саппорт прийшов допомагати запушувати лінію. Гарна задумка. Ой-ой-ой-ой. <laughs> Роджер просто закайтив. Єкі. А чого Єка не забрав цих големів? Він зараз їде на големів.
You're holding on to.
Дивне рішення, я б на другому рівні б забрав би. Відкидався би спелами і забрав би цей. Ну ладно. Вони в команді, я якийсь та цей вот. Ізюм звичайний. Нічого не розумію. Ой, це в соло-бола? Ні, трохи не вистачило демеджу. Було б цікаво, якщо б зараз Акалі просто б 1 в 2 зробила б kill. Так, а що в нас тут? А тут у нас просто заходять, віджимають ліс. Ну, роблять це на вардах, тому дуже опасно. Забрали, вийшли. Поки Гека там розважався на топі, його обікрали. Так, а що тут Акалі намагається розіграти по Гекаріму? Но Гекарім зараз і kill може зробити. Є Єшка, Єшки нема, Єшки нема, Акалі живе, Акалі не живе, Акалі вмирає. Ай, Роджер загрався трохи. Так, а що далі? А далі поки що нічого. Вільна камера показує нам Гекарімича, як він фармиться. Нічого цікавого не відбувається, але що в нас на боті? Акалі просто дуже убер-агресивно грає. Зараз опасно так вже на крока лізти. З Єшки буде да, прилетіла, викликала краба, з Єшки влетіла, кроку потрібно ульту прожимати зараз буде. Крок вижив, крок. Калі далі намагається дограти, дограє і вмирає. Нам треба було одразу виходити, але одразу не вийшло. Ой-ой-ой, як же Леона зараз гарно ульту прожала. Це 2 кіла. Та Акалі двічі вмерла, ну. Рандом зараз спокійно буде фармитись. Мені у Сахари більше подобається драфт. От соло Бола, Варус. Прийшов просто, зробив пів і все.
Атрокс підійшов вчасно. Мені здається, якщо б зараз би Атрокс не підійшов би тут, Акалі так само би знову від'їхала третій раз. Єдине, що мені не подобається, це те, що Єкарім чомусь живе просто на топі. Ой-ой-ой, не влучили ультимейтом, но Акалі робить перший кіл. І зараз Акалі повинна вмирати. Да, вмирає Акалі, добивають її. І Акалі третій раз вмерла, але зробила 2 кілла вже по рахунку 2-3. А в цей час попадали пластини. Так, а що далі? Перший об'єкт, Атрокс пішов одразу на Герольда і дракон для Сахари. Що у нас тут? Бійка, бійка, бійка. Ну, бійка ні до чого не призведе, потрібно просто вийти. Манго Маракуя, виходьте, ну Акалі! І тут... Ладно, Акалі зробила кіл і знову вмерла. Ух, тут Люцан починає дострілювати. Ух. Triple kill для Шаї, слухайте, оце вже заявочка на перемогу. Зараз ще одна вежа впаде. Просто спушили все. Одразу Пінк пішов забирати ще одну таверку. Мені чомусь... Я вважав, що Якарім більше часу буде приділяти саме для Галіо. А він вирішив допомагати крокодилу, який міг спокійно жити під вежею. Ну, от Галіо приходить, у Галіо дуже багато демеджу буде в кінці гри. І буде три танка проти... Ой-ой-ой, Наутілус, навіщо ти зробив? Я, до речі, вперше бачу, що Наутілус грає з хілом. Розумію екзост, розумію цей... <laughs> Ще раз double kill. Да. Ладно, я помилився.
Не 60% на перемогу Сахари, но 55% поставлю. Ну це ж передбачувано було, чому Варус там залишився? Ну, така помилка просто, ти бачиш, що тебе заходить. Варус бачив на варду, ну на варді тут Леону. Просто вийде. Да. Чи де відсотки? Нема відсотків. Да, два предмети на один. Весело. Два предмети на один предмет. Слухайте, мені страшно. То що у нас Крока? Ой-ой-ой, Крок гарно затащив під вежу, ну. Леона дуже танкова. Це мінус вежа повинна бути. Крок не влучає спелами. Да. Вимушений прожимати ульту просто так. Ладно, розмінявся один в один, ну вежу програв. З Трініті починає. Гібридік робить. Ладно, в нас зараз останній fight буде. Якщо зараз Манго Маракуя виграє fight на драконі, то вони забирають цю гру. Ну, трохи потерпіть, трохи Гекаріми зіграти по-іншому. А, тут взагалі Койл пішов, ми віддаємо дракона.
Standing in the cold, cold rain, I don't even feel the pain.
Ви втрьох заберете Акалі?
Away. I know we could both do better.
Втрьох забрали Акалі. Ну тут вон одразу злякались Шаю.
Left me here, now I'm just controlled by fear.
Да.
What's the point in our reflection if you never look in the mirror?
Counting the days until you're gone, waiting for us to
Варуса просто ніхто не прикрив. Варус зараз вмирає, да? Ой, не вистачає. О. Ну, коротше, ну пояснюю, чому я вважав, що Сахара виграє. Тому що я гадав, що Гекарім буде грати через Галіо. Там до п'ятої хвилини пару ганків дасть на мідлейн, Галіо вифармиться, і потім вони вдвох будуть разом з Галіо, ну, приходити на ботлейн. Але Гекарім таки каже: та в сраку все, я буду грати лише через топера. Я буду жити на топі і все. А остача лінії нехай просто помирає. Пішла ульта, дуже гарна ульта від Наутілуса, повинні забирати, да, забирають Акалі. Но те, що вони забирають Акалі, це взагалі ні до чого не призводить. Акалі і так не дуже сильно живий чемпіон.
Wondering how I'm to blame. You're the one who doesn't dream. So why are you always sleeping?
Ой, ще й не влучив ультою Варус.
What happened to ride or die? I asked and you just start crying.
Ну і Шая пішла нарізати. Ось ви просто вон, відпустили Шаю, Шая робить бруд.
Time's going by, but where's the time going? I tried to give you everything.
Як я, коротше, не розумію цього приколу. Тупо Сахара Warriors, ну, вони передрафтили своїх опонентів і все. Ну, на цьому воно дійсно все. Відіграйте дуже обережно і трохи, ну, інакше, ані як ви граєте. Так, що по тому? Ну, Варус іде в Ріфтмейкер, але він його, <laughs> скоріш за все, не встигне зібрати. Як же вони грають? Вони просто, їм байдуже, вони вдвох в 4 йдуть, в 5. І знову Варус не влучає ультимейтом. Та що ви робите? Ну, Сахара Warriors, ну. Ну тут game. Ух. Забрати забрала double kills.
Навіть без барона зараз просто забирають цю гру і все. Дуже поганий початок. Манго Маракуя 1-0. Вітаємо з перемогою. Зараз швиденько подивимося, що тут по дамагу. Так, ну якщо вони з таким, ну, програшним драфтом виграли, то, ну, скоріш за все, зараз швиденько буде 2-0 і підемо відпочивати. 11 тисяч. І ще один, ну, 11. Ну, а навіщо ви це робили? У вас два керрі, ось вони. Ось у вас Галіо АПшний і Варус. Грайте через них. Дай перевагу Галіо, і потім ви вдвох йдете на бот, ганкаєте. Я не розумію цього. Ладно, побачимо вже в наступному відео. Всім пока-пока.